Про все і про всі ті події, які відбувалися, як я вже казав, що старозавітні люди, які приносили жертву Богові, подяку Богові, вони спалювали плоди свої на вогні, де розпалювався, і в більшості і виникали і сварки між ними, бо спалювали, було багато кострів, де спалювали ці жертви, які вони приносили. Але казали так: в кого дим піднімається уверх, то Господь приймає жертву, а в кого розсіюється по землі, то в того не приймається жертва до Господа. Він не приніс із щирим серцем. І виникали різні негаразди між народами. Але святі отці церкви сьогодні постановили нам, дали нам молитви, які написані є у святих книгах, де ми не спалюємо жертву, а ми приносимо, возносимо Богові подяку за те, що вродила в нас земля, що вродили в нас плоди, фрукти, овочі, все те, що ми приносимо сьогодні у храм святий, ми їх освячуємо.